Сьогодні, 21 березня 2023 року, заняття з розвитку мовлення, художня література в середній групі, тема заняття «Читання. Старий пень» Василя Сухомлинського. Доброго ранку, доброго дня! Плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Дітки, доброго ранку, доброго дня! Я зичу вам щастя, миру і добра. Дітки, у нас сьогодні дуже цікаве заняття, і воно дуже нам потрібне, тому що ми будемо говорити про дуже важливе. А щоб дізнатися про що, послухайте загадку. Вона всім нам дорога, вона жити помага. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї, дітки, не прожити. Без чого ж ми не можемо, дітки, жити? Так, без дружби. Дружба, дітки, це велика сила. Ось сьогодні ми з вами прочитаємо дуже цікаву пізнавальну казку про дружбу. Написав її Василь Сухомлинський. Називається вона «Старий пень». Сідайте всі зручненько та слухаємо уважненько. І розповісте мені, про що ж ця казочка цікава. Росло в лісі велике гіллясте дерево. Навесні на ньому з'являлось дуже багато листочків і білих квіточок. І прилітали до цього дерева і бджілки, і джмелі, і метелики різнобарвні, а також прилітали пташки. Вони селились на цьому дереві та співали гарних весняних пісень. Так гарно, дітки, жилось дереву, тому що в нього було дуже багато друзів. Це комахи та птахи.
Воно дарувало їм аромат квітів, затишок, тепло. Але ось минули роки, постаріло, дітки, дерево. Ось яке воно стало. Приїхали люди, зрізали його і кудись повезли. Залишився тільки пень від цього дерева. Прилетіли бджілки. Немає квітів, і вони полетіли від пенька. Прилетіли пташки, покружляли, покружляли, і також немає де їм поселитись. І вони також відлетіли. Від суму й самотності пень став сірим та покрився пилом. І так сумно стало йому. Він згадував, як співали пташки, як прилітали бджілки. Немає в нього друзів, але він згадував ті хвилини дуже радісно. Пень аж заплакав від туги. Так захотілося йому чиєїсь прихильності та дружби. Але настала осінь. Прийшов до нього, дітки, їжачок. Він приніс листочки осінні, а також хмиз, змайстрував собі будиночок з них та поселився. І ось вони подружились. Зрадів старий пень, і їжак з пеньком став ласкавий. Подружились вони, розповіли один одному про своє життя, аж помолодів пень. Зацвів він зеленим мохом, бо є тепер в нього вірний друг. Дітки, а як ви думаєте, чи важливо мати вірного друга? Так, це дуже важливо. Ось ми з вами зараз поговоримо про цю казку, про те, про що в ній говорилось. Дітки, що росло в лісі? Так, велике ясне дерево. А хто прилітав до нього навесні? Так, прилітали і метелики, і бджілки, і джмелі, і птахи. А що люди зробили з дерева? Так, зрізали його. Дітки, а чого заплакав пень?
Так, тому що йому стало дуже сумно, що у нього не було друзів. А хто ж врятував його від цієї туги? Хто ж прибіг до нього восени? Так, прибіг їжачок. І пень зрадів, повеселішав. А чому він зрадів, дітки? Так, тому що в нього з'явився справжній друг. Я думаю, що ви багато корисно візьмете з цієї казки. А тепер давайте розглянемо таблиці до прислів'я про дружбу. Ось подивіться перше прислів'я. Без вірного друга велика біда. Ось ви бачите, дітки, без вірного друга немає. Бачите, велика біда. Друга шукай, а знайдеш — тримай. Ось хлопчик шукає друга, а ось він знайшов та тримає. Повторюйте разом зі мною. Друга шукай, а знайдеш — тримай. Друга за гроші не купиш. Ось ви бачите, друга — це гроші, не перекреслено, купиш. Ось касир стоїть, продавець. Друга за гроші не купиш. Людина без друга, що їжа без солі. Ось подивіться, людина без друга, що їжа без солі. Ось сіль. Друга за гроші не купиш, людина без друга, що їжа без солі. Слідуюче прислів'я, дітки, дружба як дзеркало. Розіб'єш, не складеш. Адже ви знаєте, що коли вже дзеркало розбите, то його не склеїш. Ось ви бачите, дружба зображена. Як дзеркало розіб'єш, не складеш, не склеїш. Гору руйнує вітер, а людську дружбу слово. Щось сказав образливе, можеш назавжди втратити свого друга. Ось ви бачите, гора зображена, гору руйнує вітер, а людську дружбу слово.
Дітки, як вам казка сьогодні "Старий пень" Василя Сухомлинського? Я думаю, що вона для вас дуже пізнавальна та повчальна. Адже ви розумієте, що дружба – це велика сила. Потрібно мати справжніх друзів та й самому бути таким вірним, щирим, добрим, відданим. Я вважаю і впевнена, що ви маєте друзів справжніх, та й самі є справжніми друзями. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам бажаю гарного дня, миру, добра та щастя. Я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей. Я вас чекаю з нетерпінням.